Два дні Тернопільщиною колесив Їржі Стейскал з фільмом «Яма». Вчора був перегляд в Теребовлі в Вищому училищі культури, сьогодні на юридичному факультеті Тернопільського економічного університету. Власне, це наші партнери по фестивалю Docudays. І це різні міста з різним досвідом, власне, різні аудиторії. І цікава думка Їржі про те, що він бачив.
Но вы бачили фильм, который я снимал 5 лет на Позняках, это микрорайон в Киеве. И я там снимал фильм для одной семьи, которая осталась жить, там вокруг них поставили высотки, и они остались жить жизнью, которую жили всю свою жизнь. И они борются за свои права, чтобы им дали адекватные компенсации за это место. И тоже у них вторые проблемы на семье.
Був малий фільм, дуже, дуже, дуже короткометражка. Зараз вийшов фільм повний метр, 84 хвилини. І перша була така цікава реакція, робоча назва, ну, цей фільм більше знають за кордоном як «Мій дім». В Україні він йде як «Яма». І, значить, це вже не перший показ в Україні на фестивалі Docudays в цьому році. Фільм отримав приз глядацьких симпатій. А що ви скажете про симпатії в Теребовлі і в Тернополі до фільму?
Я думаю, что людям понравился фильм. Они знают эту проблему. И я думаю, что это интересно, что я приезжал в Чехию и снимал фильм для этой семьи, потому что если я бы снимал в Чехии, там есть, я уже знаю эту проблематику, и невозможно быть объективным. Так? А коли я сюда приезжал, так я просто побачив на эту семью как серьезно объективно. Да.
Ну і ваші враження від аудиторії нашої, ну, від глядачів.
Да, вот в этих двух местах, да.
Так.
Но что сказать, так вчера мы показывали фильм очень детей, можно сказать, или студентов культурного дома.
Так, Теребовлянське культурне училище.
Да. А можу сказати, що фільм не виходив до кінця.
Так. Ну,
Так, але я думаю, що всім було зрозуміло, що там що я хотів показати, і им, да, им эта семья понравилась, потому что они берутся как немножко людей знают.
Як люди знають. Добре, в тебе часто бувають автограф-сесії такі, як були в Теребовлі після показу?
Ще ніколи так не було.
А, то перша автограф-сесія в тебе і... Ну, ми звертаємося до тих свідків, які були, значить, фотографії селфі, ну, ми просимо надіслати Їржі, ну і власне, і мені, бо насправді нам це цікаво.
Надо сказати, що дебати після фільму очень, очень великі.
Були дуже цікаві.
На всіх показах. Людям цікаво.
Людям цікаво, були багато запитань, і цікаві дебати. Ну, це означає, що проблема зрозуміла і люди її сприймають, і глядачі сприймають. Але ти сьогодні ще брав участь і в науковій конференції.
Да. Но первый раз я был на митинг для людей из экономических, ну, с разных стран. И там мне спрашивали, ну, как это может быть в Украине и на легальную забудову. И потом показывали фильм на юридическом факультете. И там тоже хорошие вопросы были, потому что для них есть другой погляд, как смотреть на эту проблематику.
Як дивляться, ну, звичайно, ну, ми коли обговорювали цей фільм, то він може бути предметом для юридичного дослідження.
Да.
Причому, ну, як мінімум рівень магістерської, ну, сподіваємося, що це буде такий внесок.
Я тоже думаю, что це буде интересно посмотреть этот фильм после 10-15 років, коли вже у вас буде друга система, і потім це буде теж цікаво.
Добре. Про ну, мандрівний фестиваль Docudays Україною вже пройшов. Ми дякуємо Європейському інформаційному бюро. Ми дякуємо Європейському інформаційному бюро за підтримку і сподіваємося, що цього року вони теж будуть нашими інформаційними партнерами. Ми проанонсуємо ще відкриття фестивалю безпосередньо тут в Тернополі. 26 листопада запрошуємо на відкриття і В Тернополі відкриття відбудеться 26 листопада в обласній бібліотеці для дітей. І відкриється фільмом Їржі «Яма». Так що всі, хто зацікавився, хто не зміг побачити, не зміг відчути, ну а свої відгуки пересилати безпосередньо Їржі. Я дякую за таку можливість. Ну і чекаємо його в Тернополі з новими фільмами.